Дитячі іграшки Мікс, 12 кг, ціна 4-5 євро за кілограм. Зараз зробимо відео цього лотика. Ось така м'ягесенька. Тут потрібно вкласти батареєчки, вони будуть щось там співати, нажимається. Далі ось такий у нас пупсик, малесенький. Так, наступне ось така машинка. Далі ось такий чоловік, герой. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось такий пупсик. Його треба вдіти. Далі дивіться, яка класна лялька. М'ягесенька, в дуже гарному стані, стан її просто, вона йде новенька. Так, наступне, знову ж таки, ось такий пупсичок, дівчинка. Знову вдіти їх просто всіх треба. Наступне ось такий хом'ячок, теж тут, бачу, вкладаються батарейки. О, ще щось, бачите, говорить. Так, наступне, що у нас тут є? Ось такий крокодильчик. Бачите, його тягне за шнурочок, є колеса. Ось такий класний, кольоровий. Так, наступне ось такий метелик. Тут є така штучка, що приліпає. І для дитинки на столик поставили і грається. Далі ось такий у нас єдиноріг, напевне, світиться він. Я так думаю, бо пластмаска така. Тут є кнопочка, але треба вставити батарейки. Далі курочка, така теж має коліщатка. Далі шолом на голову. Я думаю, що підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Всередині є. Далі ось такий обруч. Наступне ось такий розвиваючий коврик для діточок. Дивіться, який класний. Тут є всі оці теж батареєчки, якщо не працюють, то вкладаєте. Дуже класно все розвиваюче для діточок. Так. Далі у нас йдуть лижні очки. Наступне ось така, я кажу, це дзига. Знаєте, як колись було? Вона тут нажимається, бачите, і працює. Далі ось такий м'ячик. Ось такі туфельки. Маска у нас іде. Знову ж таки, маленька лялька. Далі, що у нас ще тут? Ось такий м'ячик. Знаєте, його просто треба накачати. Резиновий. Далі ось така. Бачите, тут є ось такі складати картинки різні.
Наступне, знову ж таки, ще бачимо ось таку м'ягесеньку розвиваючу книжечку. Далі ось такий попіт Мікі Маус. Підійде теж як для хлопчика, так і для дівчинки. Далі ось така розвиваюча іграшечка. Ось така. Дивіться, як гарно. Тинь-тинь-тинь-тинь. Так, наступне, що у нас тут є? Ще теж ось таке в коробочці. А, це складати ось такі маленькі чоловічки. Бачите, намальовано все, як робити. Просто коробочка помнулася. Ще одна теж така сама. Бачите, звірюшку. Так, наступне у нас є ось такий. Щось падає. Звірятко випало. Далі. Далі у нас ось такий є на сосочку, щоб не загубити. Далі знову у нас ось такі очки синенькі лижні. Вже класні. Знову ж таки, два спасательних чохолчики на руку. Ось такий обруч. Далі, що у нас тут складається? О, дивіться, на колінники, на локотники. Все, наприклад, для роликів, для самоката може бути такий набір. Знову ж таки, ось такі коробочки з іграшками. Так шкода, що вони помнулися. Бачите, все запечатане, все новеньке є, але коробки по... Ще одна така ж сама. Майнкрафти. Так, далі ось такі звірятка. Бачите, пише. Далі, що у нас ще тут є? Очки. Далі ось такі вушка. Ні, крилишка. Бачите, метелика. Щит. Курочка. М'ячик маленький. Ось така штучка. І багато ось такого конструктора у нас знаходиться. І ще є коробочка. Я вам зараз покажу, що це за коробочка. Ага, коробочка, знаєте що тут? Все для малювання. Ось таке. Ось така коробочка. Це і дитячі іграшки. Ціна за кілограм 4-5 євро. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.